І минулого разу ми згадували про те, що Господь Ісус Христос, коли побачив великий натовп, вийшов на гору і почав вчити народ. Тобто говорити, що саме важливе для народу потрібно. І минулого разу ми розглядали блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Наче, знаєте, такий незрозуміло. Бідний, але блаженний. Да? І ми говорили, що таке блаженний бідний духом. Я просто нагадаю, це та людина, котра не надіється на себе, а вона постійно нуждається в Бозі. Постійно вона, знаєте, як бідна людина потребує допомоги. Блажений убогий духом той, хто потребує постійно Божої уваги, постійно Божої присутності, той, котрий постійно надіється на Бога і чекає, що від Нього. Сьогодні будемо говорити, що блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Е, і ми нагадаю, що таке блаженство, це, це, це не щастя. Це не ща... Щастя, ми говоримо щасливий, це більше, ніж щастя. Тому що е, рай, той, хто щасливий, той вважається багатим, той, хто щасливий, він ніколи не буде засмучений, тому що неможливо, знаєте, ну, бути засмученим і щасливим. Але тут блаженний, тобто той прекрасний цей стан душі блаженства, коли людина засмучена. В російському перекладі сказано блаженний плачущі є. Не виникає питання, як це можна бути блаженним і плакати?
От щастя плаче.
Ну, от щастя, <laughs> коли ми плачемо, щастя, ну це буває рідко. Це рідко, коли ми від щастя плачемо. В основному від щастя ми радіємо, да? Але, а тут, то тут написано, що блаженні засмучені. Від чого можна бути засмученим або плакати? Давайте порозсуждаємо. Від чого люди плачуть? Горе, болить. Ну, от радості буває таке. Болить, да. Тобто, обідали, згубили. Щось ми можемо від цього плакати. Да? А тут сказано, що блаженні ті, які, які плачуть, блаженні ті, які засмучені. Що таке смуток або плач? Це стан душі негативний для людини. Тобто вона негативно сприймає які-то речі, і вона від цього плаче, від цього вона засмучена. А Господь каже, Ісус Христос, що ті блаженні, які засмучені, вони будуть утішені. Тобто Бог свого часу утішить їх і дасть їм милість. Тому я хотів би, щоб ми могли порозсуждати, як це бути засмученим, бо вони будуть утішені. І ви знаєте, ми радіємо від того, що ми щось маємо. Ми радіємо інколи від того, що щось нас, знаєте, принесло нас, да? Порушив правила вуличного руху, і тут не замітив інспектор. Я зрадів, да? Проїхав і так далі. Тобто, знаєте, той, хто десь щось, може, вкрав, його пронесло, да? не, не впіймали, не замітили, він від цього радіє. Але він не засмучиться від того, що його пронесло, да? Але він радіє. А тут Ісус Христос каже для народу, який слухав його, каже: народе, той, хто сумує сьогодні, блаженний. І я б хотів, щоб ми могли, давайте, може, хтось скаже, чому оцей смуток приносить блаженство? Який смуток приносить блаженство для нас?
Як ми плачемо про свої гріхи.
Да, так.
Надії, про що буде утіха.
Да, так. Тобто Господь каже, засмучені ті люди, які сумують про свій духовний стан. Сумують про те, що вони зробили неправильно що-то перед Господом. Тобто, і Господь каже, оці люди, вони блаженні, коли, знаєте, зробив якийсь поступок і не радієш, що пронесло, ніхто не побачив, ніхто не почув, але ти сумуєш в своєму серці, що я таке зробив. Тобто, і інколи ми, знаєте, чувствуємо це в своєму житті, відчуваємо, коли наша совість нас засуджує, коли совість говорить до нашого серця, ти неправильно зробив. Знаєте, і в одному з місць написано, якщо совість вас засуджує, пам'ятаєте, як далі сказано, тим паче Бог. Коли совість нас засуджує, тим більше Бог нас засуджує. І оце засудження, коли проходить в тілі, воно приводить для нас смуток. Ми, знаєте, незадоволені своїм життям, ми незадоволені тим поступком, який ми зробили. І коли ми сумуємо, коли ми від цього плачемо, то Господь каже, ви блаженні, тому що ви будете утішені.
І я думаю, що це, знаєте, такий, можна сказати, порівняння від того, від того, що інколи люди радіють від того, що вони не замічені в гріхах. А Господь каже, але коли ви замічені в гріхи і ви сумуєте, це є прекрасно. Тому що сама більша проблема у світі, сама найбільша, найважливіша проблема у світі, яка виникає, це проблема гріха. Це гріх. Тому що через цю проблему, через цей гріх сьогодні е, світ страждає, і сьогодні все руйнує гріх. Він руйнує все. А руйнує відносини між братом і сестрою і, і в церкві. Гріх руйнує відносини між народами. Гріх, знаєте, руйнує буквально все, руйнує сім'ю. Один гріх може зруйнувати всю сім'ю. За один гріх можна зруйнувати всю сім'ю. Ну, проявити один раз в сім'ї невірність. Коли між чоловіком і жінкою виникне невірність. Один гріх і на всю життя поруйнувалася сім'я. Принесе біль дітям, тому що діти не будуть знати, чи, чи спілкуватися з батьком, чи з мамою. Тобто гріх, він це проблема ужасна життя. І тому Господь хоче казати, що, що від гріха повинен приходити смуток у серця наші. І коли цей смуток приходить, він приносить блаженство нам. І Господь каже, що прийде час, коли ви будете утішені. І коли приходить утіха для нас, коли Господь прощає нас, коли Господь знімає з нас провину гріха. Пам'ятаєте, для прикладу візьмемо п'ятдесятий псалом, коли Давид свого часу звершив недобрий поступок, звершив гріх. Дивіться, як він пише. <clears throat> Коли пророк Натан прийшов до Давида і йому відкрив цей гріх, дивіться, як Давид пише: «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя свого, загладь беззаконня мої, омий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тоді одному, тобі одному я згрішив, і перед очима твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий ти будеш у мові своїй, Бездоганний у суді своїм, отож я в беззаконні народжений, і в гріху зачата, зачала мене мати моя. Ото полюбив я єси правду в глибинах, і в таємних речах виявляєш премудрість мені. Очисти ісопом мене, і буду я чистий, обмийте мене, і я стану біліший від снігу. Дай почути мені втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрушив, обличчя своє заховав від гріхів моїх, заховай від гріхів моїх, всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму внутрі віднови, не відкинь мене від свого лиця, й бери, і, і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і е, з лагідним духом підтримай мене, і буду навчати беззаконців доріг Твоїх, і не вернуться грішні до Тебе, визволять мене від переступу кровного. Боже, Боже, спасіння мого, мій язик нехай славить Твоє, Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить Тобі хвалу, бо Ти жертви не прагнеш, а до а дам цілопалення, що то влюбе воно тобі буде. Жертву Богові зламаний дух, серце зламаним та упокореним ти не нагордуєш, Боже. Ущаслив своїм благословінням Сіон, збудуй мура для Єрусалиму. Тоді ти полюбиш собі жертви, правди цілопалення та приношення, тоді покладуть на твій вівтар тельців. Так Давид звертався до Господа в молитві. В одному місці сказано, що кості мої сушаться, язик мій прилип до гортані. Він говорить, що я не можу мовчати, я не можу сидіти спокійно, коли я згрішив. І ось Давид показує цей свій смуток, свій, знаєте, жаль від того, що він свого часу зробив такий гріх перед Господом. Я не буду називати це гріх, ви пам'ятаєте його, да? Але коли дивитись на гріх Давида, коли він зробив, то він гріх сам не ходить. Знаєте, як кажуть у світі, біда сама не ходить. Біда сама не ходить, тобто вона йде. І гріх старається зробити, знаєте, коли зробиш один гріх, ну, допустим, украв.
Украв – це є гріх. Приходять до нього, ти вкрав? Не вкрав. Я не брав. Другий гріх, неправда. І так далі, тобто воно гріх для того, щоб покрити свій гріх. Люди, людина, гріх можна тільки покрити гріхом, гріхом, гріхом. А гріх ніколи не покриється справедливістю, гріх ніколи не покриється правдою. А гріх покривається гріхом. Але, знаєте, як в народі кажуть, скільки клубочку не виться, кінець буде. Тобто, по-любому, людина буде покривати, покривати, поки не виявиться цей гріх. І коли він виявиться, то там буде вже цілий букет. Тому е, Давид, бачачи свій стан, він каже: помилуй мене, Боже, з великої милості своєї. Тобто він плакав, він сумував від того, що гріх прийшов у його життя. Тому е, Ісус Христос, бачачи людину, і Він каже: блаженні ті, які засмучені, ті, які засмучені від свого е, гріха, від свого недоброго поступку, який виникає в них. Дивіться, як говорить апостол Павло в другому посланні до Коринтян, сьомий розділ, десятий вірш. Тобто результат суму, який виникає в людині. Бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалуємо, а смуток світський чинить смерть. Смуток для Бога, тобто перед Богом смуток, або перед Богом плач, коли ми плачемо за свої гріхи, да? То чинить каяття на спасіння. Тобто тому Господь каже, що цей смуток, який ми маємо, він для нас прекрасний, ми блаженні від того, тому що наш смуток ради наші, про наші гріхи, він приводить нас до покаяння, на спасіння наше. А смуток світський чинить смерть. Тобто, коли ми сумуємо від того, від світського, да, сумуємо інколи, люди сумують від того, що ну попався я, ну як я міг попасти? І сумує, він сидить, сумує, що він попався, і його накрили, він відповідає за цей гріх. Це я один із цих моментів, хоч воно приводить, Христос каже, воно приводить на смерть. Людина від цього не має спасіння, від того, що вона сумує. Знаєте, колись одного чоловіка часто згадую, коли Він вже був дорослий, каже: о, як я був молодий, я хоч нагулявся отак. Ну, я маю йду, знаєте, гріховним життям. Я хоч і так нагулявся. Тобто, е, оце не приводить, не привесло його до, е, якщо він засмутився, що от я був молодий, як я неправильно робив, я робив оте й те. Це принесло б для його на спасіння. Но коли він порадувався від того, що він колись в житті нагулявся, знаєте, нагрішився, і від цього він радіє, то це приводить йому, знаєте, на, на смерть. Тобто воно не приводить до, до радості. Тобто отакий, отакий якби результат смутку Божого, бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння. І інше місце, коли ми читаємо Якова, четвертий розділ, дев'ятий вірш, то Слово Боже теж говорить про, про смуток. Журіться, сумуйте та плачте. Хай обернеться весь сміх ваш у плач, а радість у сум. Тобто він говорить, Яков пише, що, що тобто ми можемо, повинні підкоритись Богом, ходити перед Богом. І та радість, котра є в світі, світська радість, да, хай вона перетвориться в плач, а радість у сум. Знаєте, сьогодні радіють люди, ой, є всякі такі комічні передачі, де людей хочуть розсмішити, знаєте, ці, може, квартали, ці всякі там, да, вони смішать оці людей, сміються один з одного, то Господь каже, лучше цей сміх перетворити в плач, лучше плакати про, про свої гріхи, не сміятись про свої гріхи. Да? Ми замічаємо, да, коли критикують там і гріховний стан людини, і сміються від цього. Господь каже, лучше від цього плакати. Прийде час, коли це все трапиться. Тому, знаєте, колись один приходить чоловік до, ну, сьогодні це ті, які допомагають, знаєте, не психіатри, психологи. Приходить до такого психолога, каже, слухай, поможи мені. Я, говорить, не знаходжу радості в житті, в мене все недобре, все мене нічого не радує. А він йому одне, друге радів і третє, а ти каже, слухай, а сходи там, ото є в нас комік, там, сходи, хай він може тебе трохи розвеселить. Він каже, та я, каже, той самий комік.
Тобто він людей смішив, але в самому його серці немає ніякої радості. Тому, знаєте, радіти, радіти від гріха – це є страшно, але сумувати через гріх – це прекрасно, про що говорить Господь. І місце Євангелія від Івана, шістнадцятий розділ, двадцятий вірш, також Господь нагадує. Він пише: «По правді, по правді кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти. Сумувати ви будете, але ваш сум обернеться в радість». Господь говорить про те, по правді кажу вам, що світ буде плакати, що, по правді кажу, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти. Тобто буває такий момент, коли світ приносить людям смуток, коли людину несправедливо засуджують, коли людину несправедливо карають, особливо віруючих. Вони плачуть і сумують. Але Господь каже, не переживайте, цей ваш сум ради мене, він перетвориться в радість для вас. Коли ми ради Христа несемо якийсь смуток, Господь каже, це прекрасно, ви блаженні, тому що прийде час, ви будете <coughs> мати е, утіху. Вас Господь утішить, ви будете мати радість. Але ті, хто мав радість, їхня радість перетвориться у плач і сум. І тому прийде час, коли е, ті, хто, може, радів е, від свого гріха, прийде час, коли вони попадуть в життя неприємне, в життя вічне, попадуть в ад. Але тоді їхня ця радість буде вічним сумом. Але коли ми сьогодні, може, інколи сумуємо за Христа, або сумуємо через свій гріх, воно нам принесе радість, на спасіння, утіху, ми будемо мати життя вічне з нашим Господом. Тому і блаженство, про яке говорить Господь Ісус Христос, воно необхідне сьогодні для нас. Блаженні ті, які сумують, бо вони будуть утішені. Тобто, ще раз нагадаю, можна сумувати і отримати блаженство від того, що ми сумуємо через свій гріх, ми сумуємо перед Богом, і сумувати від того, що нас за ім'я Христа притісняють і гонять. І ми такий переживаємо сум. Тому Господь каже, ви будете свого часу утішені. Тому хай Господь благословить нас. І сьогодні дійсно наша країна переходить такий, знаєте, ми сумуємо, багато сумуємо. Сумуємо про те, що трапилось з нами. Ми сумуємо про наших людей, які сьогодні страждають і гинуть. Ми сумуємо, але я вірю, що прийде час, коли Господь пошле для нас утіху і пошле радість, коли ми побачимо справедливість над гріхом, справедливість над злом, коли зло буде покаране. Тому хай Господь благословить нас цьому, йому буде слава. Амінь. Помолимося.